Всім привіт! Як завжди, в пошуках економії, можна так сказати, потрібно зробити муфту таку величезну. Хто бачив попереднє відео, роблю мішалку, для неї потрібна муфта. Вдалося знайти ось таку півмуфту, вже готову під пальці, пальці замовив окремо, резинки є. Тепер треба зробити ще таку півмуфту, але вже відповідно сюди, з великими отворами. На металобазі не було 220-ї заготовки, взяв 240-ву, зарядив, зацентрував, підпер, бо зараза тяжка, думаю, вирве її з кулачків, підпер і полегенько тепер її обдираю до 220 діаметр, а потім прийдеться тут фактично залишити 50, а там стерти до діаметра, навіть знаю, мабуть, 100 мм. Ну, ще буду зараз дивитися. Так що працюємо, запускаємо. Оберти у нас 300, 315. Тут я на нулі прийшов, не фокусується. Світло сильне. Коротше, даю 5 мм на сторону, мусите мені повірити на слово, бо не видно. Ось 5 мм поставив. Підводимо різець. Пластина вже підуставша, але якраз обдерти хватить. Торкання. І поїхав. На автоподачі. І погнали. Бачимо, стружку кришить, як має бути. Головне, що не намотується, іскри йдуть, але процес іде. Ось так працюють китайські різці. Коротше, поки що це обдираю і далі буду такими частинами знімати. Обдерли до діаметру 220, ну, грубо 220, там мінус міліметр, якраз міліметр на обробку, аби був однаковий діаметр з цією муфтою. Міліметр залишив для того, бо буду обертати заготовку. Є деяке биття в станку, патрона, точніше, патрон вже старенький, роздовбаний, для того, аби вже потім по чистовому пройтися, залишив міліметр. Тепер знайшов відмітку. Ну, ця резинка має так якби бути в тих отворах. Для неї достатньо 40 мм, лишаємо 50, аби можна було торцанути плани з цієї сторони. І обдираємо до цього місця, це у нас буде 60 мм, обдираємо до діаметру 150.
Якраз буде добре. Бачимо, поверхня така, пластина уже далеко не свіжа. Можливо, зараз її оберну іншим боком. Не знаю, хто б що не казав, ці різці супер. Виставив його один раз, під пластинку підібрав і валиш. Навіть його не знімаєш. Я вже забув, коли його знімав. Хіба щось треба інше поставити, тоді знімаю. А так пластинку на ходу відкрутив, перекинув. Пластинку 4 рази можна обернути. Пластинка 110 гривень, це з кращих. І працює вона чудово. Ніякі різці на пайні не можуть конкурувати з такими різцями. Продовжуємо обдирати далі. Вирахував, де буде сходинка. Поставив тут на нулю. Лімб. Знаю, що мені треба на 60 мм. Ні на що не дивлюся. Тут 5 тут кожні, ну, знімаю по 5 мм. Коротше, 5 мм вперед і погнали. Подачу робимо таку, щоб стружка ламалася. Якщо стружка не ламається, значить замало обертів або замала подача. При тонких, що якщо знімати тонкі шари, потрібно брати вже пластину не чорнову, а чистову, тоді стружка так само ламається. За що я люблю, що ці різці, що вони роблять ось таку стружку. Її прибирати одне задоволення, а по-друге, вона, ну, мішок влазиться її десь кілограм 40, що набагато легше її зібрати і зберігати. Іскри вже йдуть, певно, треба пластинку перевернути, але поки ще точить. Станочок напрягається, але нормально. Я беру по 5 мм, але зазвичай можна брати і 8 мм спокійно, але це треба більше оберти дати, а я не хочу, бо заготовка досить масивна. Ось так працює різець. І тут дивимося, вже у нас 50, не видно, світло засвічує. Коротше, тут я чекаю, що коли буде 60. Вимикаю. Ось в цьому лімбі даю міліметр назад, включаю прискорену, повертаюся і знову. Ось така стружка буде, коли поганий режим. Це я просто провтикав і вперся в цей бут. І бачите, ну, на цілу пластину. На цілу пластину змогло спокійно зняти міліметрів 12. От геть. Тут у нас було, не видно, треба брати камеру, телефон не дуже добре знімає. Було на нулю, кладемо на 5 і погнали далі. Щоразу контролюємо, міряємо, завжди спостерігаємо, чи ніде заготовка не впирається. Так як в мене великий діаметр, можна було впертися і тут. Довелося малою поздовжньою висунутися вперед, аби було місце якраз для ходу. Тут також дивимося, щоб не вдаритися в бабку. Якщо вдаримося в бабку, є тут запобіжник 16-20, він спрацьовує, нічого не ломиться. Нічого не боїмося, пробуємо, точимо. Сам буквально недавно боявся станка, тепер я от бачите, що роблю. І погнали. Можна підвести, аби довго не чекати.
Ширк і погнали. Не забуваємо техніку безпеки, стружка дуже гаряча. Я вам точу в капюшоні, обов'язково окуляри, бо я вже мав випадок. І сміло собі працюємо. Але дуже треба бути просто дуже уважним. Спочатку не спішити, а з часом привикається до станка і можна вже і спішити. Продовжуємо роботу далі. Працюємо далі. Ось такий вже результат. Ось такий результат кругом. Стружка всюди. За це, я кажу, треба бути дуже уважним. Вона страшенно гаряча. Вона ось такого синюватого кольору. Але, як бачите, нічого ніде не намотується, все це віничком змести щіткою, прибрати і немає. Ось видно, вона забивається аж пінопласт. Але нічого, працюємо. Вже фактично останній прохід, надоїло мені по 5 мм цикатись. Почав знімати по 8 мм. А, до речі, обернув пластину, бо та вже, ну, вже ще можна було працювати, але вже тяжко станку. Погнали по 8 мм на подачу. Ось так працює, пластина з червоним світиться. Був би СОЖ, було би набагато легше. Станок нагружається. Все добре. Працюємо далі. Вже обдер до 120, трохи я прогадав з розміром. Погано порахував, що 150 точно забагато. Можна ще обдерти, але в принципі немає потреби. Сюди муфточка встає нормально. Якраз просверляться отвори, ну з тими отворами ще буду пробувати я на токарному сверлити, не знаю, вдасться. І тут я залишив ще з запасом, зараз торцуємо цю поверхню. Торцую так само цим, кажу, прохідним різцем, просто повертаю його під кутом і проходжу сюди. Працюємо далі. Ось, тепер видно добре. То я пальцями з маслом камеру трохи забруднив. Ось так обдер. Торцанув ось цей бік, а так гарно все вийшло. Забрав центр. Обов'язково забирайте центр, перевірте затяжку патрона, бо під час роботи, тим більше як патрон не новий, може попуститися, щоб, не дай Боже, заготовка не вилетіла. І працювати з такими заготовками на великих обертах без центру не бажано. Зараз торцую цей бік, знімаю фаски, обертаю, забираємо цей бурт, торцуємо ту сторону і далі будемо пробувати якось зробити досить складний отвір на конус. Такий, як на редукторі. Ось. Але нічого. Треба якось, певно, малою поздовжньою точити. Ну нічого, буду пробувати. Головне не зіпсувати дорожезну заготовку. Бо як зіпсується, буде проблема. Та в мене є аварійний вихід з тої ситуації, якби щось пішло не так, але надіюсь, до того не дійде. Все, погнали далі.